Пройшов певний час перемовин, скажу так, консенсусу не досягнуто. Наша позиція яка? Для того, щоб врегулювати конфлікт сьогодні, оцей активну фазу, щоб знову ж таки наше завдання не допустити якихось кровопролиття, яке вже мало місце, і мені показують тут сьогодні це, мають залишити підприємство обидві сторони. Одне підприємство існує, але не має права власності, інше підприємство в реєстрі не існує, але має право власності на це. Ось таке рішення. Ми запропонували це обидвом сторонам. Ні одна сторона не хоче залишати підприємство. Жодна зі сторін не прийняла його і не запропонувала чогось конструктивного на загал. Я послухайте, я про Житомирську область коментую. Послухайте.
А ви вишиванку одягаєте, ви кому показуєте ті фокуси?
Послухайте, я не до вас вишиванку не одягаю.
А чого ви сюди прийшли? Я вас не запрошував.
Чого це? А ви тут, ну, не ви тільки запрошуєте. Мене запрошували тут.
Секундочку, я власник 97%.
Послухайте, от якщо ви власник, то чого?
Ви знаходитесь на моїй території.
Ну то тоді, то чого зараз претензії? От люди мені кажуть, дайте мені роботу.
Да.
То чого до мене?
Так дайте роботу.
Чого? Послухайте, то чого ви це?
Так дайте роботу, так дайте люди.
Міліція тут забезпечує громадський порядок.
Який громадський порядок? Який громадський порядок?
Громадський порядок.
Який громадський?
Громадський порядок.
Який громадський порядок? Який громадський порядок? Покажіть мені громадський. Хто порушує тут громадський порядок?
Якщо ви власник підприємства, ви кажете, що на вашій території знаходяться, зверніться, будь ласка, давайте зараз юристів, хай до суду, хай скажуть міліції вийти звідси, залишити підприємство.
Так.
Це порушення, да, рішенням, що всі вийдуть, без всяких питань.
Рішенням суду.
Якщо у вас є, якщо ви власник, все, то чого ми?
Яке рішення? Я власник.
І ми не будемо лізти, ми будемо тільки ми взагалі, послухайте,
Читайте рішення суду. Читайте рішення суду. Ви молдаванин, не вмієте читати. Читайте рішення суду.
Так, все.
ви все, давайте все.
Спасибо.
Читайте рішення суду.
Якщо...
Сергей Александрович, міліція буде?
Все, ні, міліція не буде.
Міліція не буде відчисняти вас.
Але хай є у них власник. От хай це займається.
Все, хорошо.
Давай. Ну що,
Заберіть міліцію!
Я сразу приеду.
Ми приїдемо до вас на площадь на
Я приеду сразу.
Дніпропетровська.
Заберіть міліцію!
Оці люди, що які стоять, вони все злочинці, тому що вони порушують закон. Вони колись будуть. Тому вони думати не здатні, вони здатні.